Привіт, Sasha Dnipro. І то є сейчас тема, да. Да. Угу. Або Одеська Радянська Республіка. Канал Дудра. Вот. Дула.
Знайомтеся, це Одеська область. Понад 30 років як адміністративна одиниця незалежної України.
Нині факти. На два области. А сейчас один. Почему? Ти 2, 5, 8 років. О, місто Ізюмель. А тут начало области до Руми. Руми і Маховка. А Одеська. Першого года. Одеська. Вот.
Жителі якої неодноразово відстоювали свою українську. А відстоювати її доводилося і трохи більше 100 років тому, коли в Україну, як і сьогодні, перлися більшовицькі війська, що дуже любили створювати квазідержавні утворення, одним із яких в історії України є Одеська Радянська Республіка. Я не можу не розказати вам цієї історії, тому поки на екрані проходить стрічка з хорошими людьми, які підтримують діяльність каналу, ви можете
А попітя, полпатітя як? Конюють як.
поставити лайк, підписатися на канал якщо бажаєте, Вписати своє ім'я до цієї стрічки.
І я канал.
Але перед цим хочу порекомендувати.
Реклама стоп. Тут
Російські більшовики, які перед тим здійснили революцію,
10 секунд назад. Там. Там. Мой
Акси Фукуями добре. Тому обов'язково підписуйтеся на канал Неаполітичний. Отже, кінець 1917 року російські більшовики, які перед тим здійснили революцію і розпочали громадянську війну в державі, вдерлися у межі новопосталої Української Народної Республіки. Захопивши Харків, вони проголосили свою маріонеткову радянську Україну і продовжили стрімкий наступ на Українську Республіку, яка до того ж 22 січня 1918 року проголосила повну державну незалежність.
Ну вот, 4 университета рада. 4 университета YouTube. Свобода Україна В Н У Н Україн Р Н Р Українська Народна Республіка. Вот.
Скоро.
Одещина весь цей час знаходилася поруч із фронтом Першої світової війни. Колишня російська імператорська армія воювала тут проти Австро-Угорщини разом зі своїми румунськими союзниками. Але тепер солдати стали покидати фронт і повертатися до своїх домівок. Правда, робили це не всі. Частина військових збільшовичилася, і поки румуни займали територію
Тут. Вот.
проголошеної в межах Бесарабії Молдовської Демократичної Республіки, більшовики Румунського фронту перебралися на Одещину і взяли участь у війні проти України. Їхнім революційним органом був Центральний виконавчий комітет депутатів Рад під назвою Румчерод, на чолі якого стояв більшовик Володимир Юдовський. Етнічний склад уряду був таким: семеро росіян, шестеро євреїв, чотири українці, два німці, один латиш і один болгарин. Діяли червоні, не гаючи часу. Ввечері 26 січня 1918 року в Одесі було піднято повстання. Проти менше ніж 2000 гайдамаків, очолюваних генерал-хорунжим Марком Мазуренком, постало близько 3,5 тисяч есерів, анархістів, загонів єврейської самооборони, очолюваних знаменитими бандитами Мішкою Япончиком та Яшкою Блюмкіним, збільшовиченим загоном інтернаціоналістів із полонених солдатів Австро-Угорської армії, переважно південнослов'янських національностей, та іншими визволителями з різних куточків світу. Тієї ночі більшовикам вдалося заволодіти
Вот марка. Тут.
Стратегічними об'єктами міста: телеграфом, телефоном, поштою, банком та скарбницею. Окремі загони захопили також вокзал, штаб округу та окружний арсенал. У відповідь на це командування одеських гайдамацьких частин УНР оголосило ультиматум більшовицькому ревкому. Вимагалося звільнити всі захоплені об'єкти з пропозицією передати владу коаліційному міському управлінню. Але ультиматум був чи то проігнорований, чи то відхилений, тож вже у ніч на 28 січня українські загони перейшли у контрнаступ та відбили у червоних штаб округу і вокзал. Реагуючи, більшовики захопили декілька вулиць, після чого запеклі бої у місті продовжилися і до кінця дня завершилися значним успіхом гайдамацьких частин, які потіснили ворога і залишили йому такі райони, як Порт, Пересип, Слобідку, Молдаванку та Млини. Але на поміч червоним прийшло до 600 збільшовичених матросів з декількох кораблів, які мали з собою гармати. Увесь день 29 січня в місті йшли завзяті бої, а наступного дня більшовицькі броненосці почали артилерійський обстріл позицій українських військ, тоді як з тилу гайдамаків ударили свіжі фронтові частини. До 18-ї години більшовики захопили центральну частину міста, а бої перемістилися в привокзальний район, яким вони заволоділи вже вранці 31 січня. З огляду на безперспективність продовження опору, лідери гайдамаків погодилися вивести свої війська з Одеси. Але по дорозі назад на станції Роздільна залишки одеських частин УНР були зупинені червоним загоном і роззброєні. У цьому шестиденному протистоянні в Одесі втрати наших військових, за підрахунками сучасних істориків,
7 днів 3. ІМДБ 10, 5, малюки сіська. Вот. Да.
Склали 77 загиблих і поранених. Більшовики втратили на 6 осіб більше. Всіх загиблих червоні поховали у братській могилі на Куликовому полі в Одесі, перед тим хотівши поховати полеглих окремо, поклавши на могилу більшовиків вінок із написом «Жертвам соціальної революції», а на вінку українців написати «Жертвам омани, створеної контрреволюціонерами». Досить швидко більшовики оволоділи і всією Херсонською губернією, паралельно почавши червоний терор. На одному з броненосців солдати відомого військового злочинця Михайла Муравйова влаштували плавучу в'язницю, а на крейсері «Алмаз» стали проводити катування і страти, вбивши за час окупації до 400 офіцерів з однієї лише Одеси. Всього у місті без суда в рамках розправи з буржуазією було вбито близько 2000 осіб. Задля поповнення свого бюджету совки також вирішили взяти у заручники 69 найзаможніших одеситів, яких вони спочатку відловили, А потім відпустили під розписку виплатити ту чи іншу суму грошей.
Пів-пів.
Окрім того, Румчерод, всупереч керівництву з Москви, відмовився визнавати підконтрольні території частиною радянської України, оголосивши про створення Одеської Радянської Республіки, що знаходилася по сусідству з такою ж невизнаною самим Леніним Донецько-Криворізькою Радянською Республікою, відео про яку можна подивитися на моєму каналі.
І мой.
Своєю Територією одеські, в лапках, більшовики оголосили Херсонську та Бесарабську губернії. Останню, як я й сказав, тоді поступово займали румунські війська, але більшовики вдерлися до Молдови, розбили румунів і вимусили їх зобов'язатися вивести свої війська з Бесарабії протягом 2 місяців. Проте відступати румунам нікуди не довелося. Бесарабія пробуде у складі Румунії до 1940 року. Все тому, що у Бересті було підписано мирний договір, за яким більшовики покидали територію України. 13 березня 1918 року Одеса була звільнена українськими військами та її німецько-австрійськими союзниками, а місцевий радянський уряд евакуювався до Севастополя, захопивши з собою флот. Українська влада була відновлена на всій території України, але, на жаль, ненадовго. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу, ставте лайки.
И я. Пока.